Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять дев'ятого жовтня. Триває двісті сорок восьма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби противник завдав п'ять ракетних та сім авіаційних ударів, здійснив понад двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони більш ніж п'ятнадцяти населених пунктів, зокрема Слов'янськ і Сіверськ Донецької області та Новоолександрівки на Херсонщині. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних Б П Л А з території Республіки Білорусь. На інших напрямках ворог здійснював обстріли на Сіверському напрямку з мінометів в районах населених пунктів Рожковичі та Будки Сумської області, на Слобожанському напрямку з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ, Ветеринарне, Вільхуватка, Гатище, Григорівка, Дворічна, Стариця, Огірцеве, Стрілеча та Чугунівка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів у районах населених пунктів Кислівка, Табаївка, Берестове, Невське, Ольгівка, Новоєгорівка та Ямполівка. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Званівка, Сіверськ, Соледар, Зарічне, Нью-Йорк, Васюківка та Серебрянка. На Авдіївському напрямку противник завдав вогневого ураження в райони населених пунктів Авдіївка, Невельське, Веселе, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Первомайське та Опитне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти активних наступальних дій не вели. Зафіксовано обстріли з мінометів, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Времівка, Гуляйполе, Залізничне, Павлівка, Ольгівське та Червоне. На Південнобузькому напрямку від вогню реактивної та ствольної артилерії безпосередньо постраждали Нікополь та Вищетарасівка Дніпропетровської області. Транспортні засоби, що знаходились у комунальній власності міста Херсон, загарбниками переміщено до тимчасово окупованого Криму. Підтверджується інформація щодо вивезення медичних препаратів з більшості аптек міста. З двадцять шостого жовтня окупаційна влада відсторонила від роботи медичний персонал кількох місцевих лікарень, медичне обладнання з яких російські окупанти вивезли. Під приводом проведення підготовки до оборони міста Нова Каховка російські військові проводять примусову евакуацію місцевого населення з вулиць, що знаходяться на узбережжі річки Дніпро. За наявною інформацією, у незаконних збройних формуваннях тимчасово окупованої території Луганської області значні проблеми з грошовим забезпеченням.
Бойовики не отримують призначених виплат. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала по ворогу сімнадцять ударів. одинадцять із них по районах зосередження озброєння та військової техніки, три по взводних опорних пунктах, а також три по позиціях комплексів протиповітряної оборони противника. На різних напрямках українська протиповітряна оборона збила авіаційну керовану ракету Х п'ятдесят дев'ять та два Б П Л А «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії за поточну добу уразили чотири райони зосередження озброєння та військової техніки, два склади боєприпасів, зенітну ракетну установку та шість інших важливих військових об'єктів окупантів. Віримо у Збройні сили, разом переможемо. Слава Україні!